EDULASE – це багаторічний досвід роботи в області лазерної стоматології. Лазерна стоматологія – це вже не майбутнє, це сьогодення. Точність, безпека, комфорт для лікаря і пацієнта. Так проходить майстер-клас Олега Цьоми «Клінічне застосування лазерів у стоматології». У лікаря 36 років практики, 18 років роботи з лазерами, досвід, який варто перейняти. У програмі курсу «Біофізика лазерного випромінювання», вибір оптимальної довжини хвилі, налаштування параметрів для ефективної та безпечної роботи, робота в різних галузях стоматології від терапії до хірургії. Практична частина включає роботу з діодними лазерами різних довжин хвиль 445, 810, 940 та 980 нанометрів, а також ербієвим лазером Waterlase 2780 нанометрів, виконання клінічних маніпуляцій на тваринному матеріалі і відпрацювання протоколів. Після курсу ви зможете впевнено використовувати лазери у щоденній практиці, скорочувати час лікування і пришвидшувати загоєння, підвищити ефективність і комфорт процедур для пацієнтів. Учасники отримають сертифікат участі, 20 балів БПР, протоколи німецького стандарту для 22 процедур, доступ до запису лекцій, формат участі в залі або онлайн. Цей курс не просто навчання, це можливість вийти на новий рівень у професії, збільшити вартість своїх послуг і відкрити нові напрямки лікування. Дізнайтесь більше та реєструйтесь на сайті. Лазерна стоматологія – це ваша перевага. Почніть вже сьогодні. EDULASE – лідер в навчанні роботи з лазерами. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Питання залишайте в коментарях.